У депутатських запитах та зверненнях, які надійшли на другу сесію Дубенської міської ради, народні обранці просили надати інформацію про земельні ділянки, які були продані та здані в оренду з дві тисячі десятого року, а також передбачити в бюджеті міста на наступний рік кошти на освітлення та асфальтування вулиць Кривоноса та Річкової. Депутати вкотре порушили проблему, пов'язану із приміщенням колишнього кінотеатру «Мир».
Воно несе потенційну загрозу для людей і може спричинити до нещасних випадків. Законодавство України передбачає відповідальність власників приміщень та їх належний технічний стан та недопущення аварійності. З метою попередження небезпеки та аварійного приміщення колишнього кінотеатру «Мир» просимо вас створити комісію у складі компетентних фахівців та депутатів місцевої ради для вивчення питання аварійності даного приміщення та усунення загрози для громадян.
Ми підготували листа, написали формат сьогоднішнього стану цього приміщення і відправили. Я наголошував питання на тому, що це приміщення вже не придатне не тільки для експлуатації, а для того, щоб воно стояло на тому місці. Вони хочуть звернутися до банку, тому що це банк це під заставою, цей об'єкт, вибачаюся, щоб банк дав дозвіл їм його знести, це приміщення.
Звернулися депутати з проханням встановити у місті ще декілька світлофорів, які сприятимуть безпеці руху пішоходів, особливо зважаючи на те, що поблизу знаходяться дитячі садки та школи. Під цим документом підписалося тридцять чотири народних обранців.
Посприяти відновленню роботи світлофорів, що регулюватимуть дорожній рух автомобілів на проїжджій частині вулиці Михайла Грушевського, а саме поблизу магазину «Добробут», в районі механічного заводу, поблизу зупинки «П'ята школа» та неподалік супермаркету «Хмільників». Крім того, просимо звернути увагу на район у нашому місті як цукровий завод. Доречно було б там теж встановити світлофор.
Давайте ми з попереджувальний таке лист знову ж таки направимо на в дирекцію автомобільних доріг, так, з тим, що ми, депутати, йдемо на останнє попередження і будемо ініціювати дійсно блокування дороги для того, щоб уже кінець кінців щодо встановлення, я маю на увазі світлофорів, так, питання було вирішено в слідуючому році.
Також депутати постановили закласти у бюджеті міста на наступний рік кошти на освітлення пішохідних переходів, а представники партії «Прогрес» та «Укроп» повідомили про утворення відповідних депутатських фракцій. Згодом внесли зміни до головного фінансового документу. Зокрема, збільшили видатки та доходи міста за рахунок надходжень з державного бюджету та затвердили виділення коштів на придбання медичного устаткування.
Бюджетна комісія запропонувала зменшити об'єм капітальних видатків, які були передбачені на капітальний ремонт клубу на двадцять п'ять тисяч. Кошти в аналогічній сумі спрямувати на центр П С М Д для Придбання основних засобів, зокрема ендоскопічна камера.
Затвердили на засіданні і новий регламент міської ради. Зокрема, внесли пункт, який передбачає скликання сесії для обговорення пропозицій, які вносяться за результатами громадських слухань. Цей пункт пов'язаний із схваленням порядку розгляду електронних петицій, які будуть запроваджені у нашому місті.
Електронна петиція, адресована до органу місцевого самоврядування, розглядається в порядку, встановленому міською радою за умови збору на її підтримку не менше, як була пропозиція двісті підписів громадян протягом двох місяців з дня оприлюднення петиції. Вчора було домовлено триста підписів.
Суперечки виникли при розгляді програми встановлення у місті відеоспостереження. Здавалося б, усе добре, закупили п'ять камер, на експлуатацію яких треба тепер дати дозвіл. Та річ у тім, що депутати затвердили закупівлю лише трьох камер.
Спостереження на встановлення на залізничному вокзалі, залізничному переїзді і цукровому заводі. Додатково закупили дві камери для встановлення на зоні відпочинку Острівок. В нашому рішенні записано мета програми не закупка трьох камер, а мета програми встановлення камер відеоспостереження в місті Дубно. Там не пише три-п'ять камер. Ми хочемо чим більше охопити місто камерами відеоспостереження. Помилкою було те, що ми в липні місяці не підготували проект і не внесли зміни.
Попросили роз'яснень депутати і при розгляді питання про поліпшення утримання об'єктів благоустрою міста, зокрема стосовно виділення коштів на цвинтар по вулиці Кременецькій.
двадцять тисяч гривнів. Хай пояснить Ілля Васильович, чи проводились ці роботи, чи вони тільки плануються проводити, і яка доцільність їх проведення.
Огородження території кладовища на вулиці Кременецькій – це наша функція. Ми розпочали там роботи, але треба було провести коригування проєктно-кошторисної документації. Ми звернулися до проєктної організації, уклали договір. Вона нам до цього часу ще не надала скориговану проєктно-кошторисну документацію. І ми, і ми в цьому році не зможемо завершити роботи по виконанню, по влаштуванню огорожі на цьому кладовищі.
До цієї програми депутати також внесли пункти про асфальтування прибудинкових територій та під'їзних шляхів багатоквартирних будинків, а також передбачили благоустрій кар'єрів та водойм у місті. Згідно із законом про декомунізацію, вулиці та провулку Володимира Затонського присвоїли ім'я Михайла Вербицького.
Були зауваження, що висвітлити дану проблему в засобах масової інформації. В замку вже є стаття з приводу того, яка є необхідність людям переробляти ті чи інші документи після зміни назви вулиці. Але на виконання закону ми маємо це виконувати.
Звернули увагу депутати і на перебіг державних закупівель, зокрема акцентували на тому, що почала діяти система «Прозоро», яка покликана унеможливити фінансові махінації.